Ти сліпий чи да? Ось мені цікаво. Ти сліпий чи так? Йдіть в баню. І баню собі збудуйте, не забудьте. А це за мною виїхали чи за тобою?
За мною о.
А, за тобою виїхали.
Тільки не бий мене сокирою. Я майже встиг. Ой, щось темно стало.
Там ні, там нормально, там просто тебе лякають. А! До побачення! Нас вб'ють твоїми дор! Нас вб'ють твоїми дор! З твоїми дор нас вб'ють сьогодні ж!
Та все нормально, не панікуй.
Так, в мене нічого. Вибачай, їжі мало. А, ну, в принципі, так нас можливо захищать двері.
<laughs>
Можливо. Якщо що, в скрині є їжа.
О, то це перемога. О, а де ти взяла?
Зробила сама, якщо отравишся, то я не... Це саме, я не при чому.
Ага.
Тухлу рибу не можна пожарити.
Так.
В сенсі, я собі можу і тухлу, і запечену, і неважливо яку, і рибу з'їсти. А тут тухла риба, і воно вже готувати не можна.
Чого можна?
Не можна.
Треба коптильня. А для коптильні треба пічка, а всі ресурси на пічку я витратив. Добре.
Ти геній?
Почекай, зараз повернусь.
Ти геній? Ну, ця людина явно геній. У нас тут пічка стоїть собі спокійно, все смажить. І ця людина тупо пішла кудись збирати щось.
А,
Там тобі навіть співають, що ти геній.
так там пічка є.
Причому очевидний. Причому очевидний. Я тобі навіть можу пічку ще одну скрафтити на дитя мале, моє файне, пограйся.
<laughs>
Грайся. Ось тут верстак, ось тут верстак, знайомся, це верстак.
Хлопці і дівчата.
Вдруг тобі треба верстак, це верстак.
Так.
Нахер нам треба та коптильня, в нас немає, а ні, в нас тут є дерево.
Ге! А є коптильня, вон, подивись.
Та мене забетонували?
<laughs>
Дякую. А тухла риба реально працює, нічого собі, та ти реально геній.
Ти в безпеці.
А я на тебе не...
Ой, мене хтось там вдарив. Виходь, виходь, дівчина. Ой, то я вдарив.
Мене хтось там вдарив, мене хтось там вдарив. Тебе вдарила твоя шизофренія.
І
Я тебе вітаю, у тебе шизофренія.
він б'є через стіни.
Я в курсі.
Дивись!
А, все, нам хана. А, да? А, ну хана тільки тобі.
А что, так можно было, что
Не відкривай. Не чіпай тут нічого. Просто стій на місці. Нічого не чіпай. Нічого не роби. Просто стій на місці. Отак, да, отак сиди і все. І все добре. Просто сиди. Просто нічого не роби. От дивись на смолоскип і все.
<laughs>
Дивись просто на смолоскип.
Так. Very well, very well.
Very bad.
Туруру. Так, а що там на вулиці?
Тебе ні життя, ну прям, ну нічого не вчить.
Оп.
Нічого тебе життя не вчить.
Добре, добре. Повертаю твій надійний захист.
А тебе життя нічому не вчить.
Добре, почекай.
Ні, ну реально життя нічого не вчить.
Я скоро... Стій, зараз, момент.
<laughs>
Ага, ей! Добре, добре, я буду, знаєш, як той, як космонавт, у якого є спочатку одна палуба.
Ну тебе намертво. Ну тебе намертво своїми палубами.
А, воно біжить за мною.
Співчуваю.
Ой, там очі і... О, воно пливе за мною. <laughs> Help!
I not help. I kill me one the help. Help. Ну, коротше кажучи, я тобі допомогти не можу, бо мене зараз теж б'ють.
А, о, але у нас там такий непоганий будиночок. А.
Ну, добре. Я ж добренька дівчинка. Я тобі допоможу.
Дякую. У мене одне сердечко ХП. One. Тільки не бий мене сокирою.
Я теж.
А де я стану?
Ось станок. Та куди ти копаєш тут станок?
Де?
Та ось станок!
А, без окулярів не бачу. Але ти говориш.
Господи, ти, ну тебе життя ну реально нічому не вчить. Ну серйозно.
Що то? Що то таке?
То твоя смерть.
А, ось тут якісь мухи. А-а-а!
А де в тексті чат, що типу...
Стой! Ей!
Ей!
Заходьте.
Нет, нет!
Та куди ти, господи?
Фу. Півтора сердечка. Капець, ти забудувала двері, ти хотіла мене вбити.
Ні, я хотіла вижити. Це трішки різні поняття.
Так, зараз тобі насмажу. А де наші?
Твою на...
Але ти говориш.
Господи, ти, ну тебе життя ну реально нічому не вчить. Ну серйозно. Ой, Господи Ісусе. Там залізо, ну добре, залізо хана.
А де піч?
Господи Ісусе, за мною волк біжить.
Покажи.
А, все, мені хана. Мені хана. Мені здається, з нашої хати не можна було виходити.
Так а де ти є там? Ти ще жива?
Ну, да. Я зайшла з парадного входу. Все, я тут.
А. Я майже встиг. Ой, щось темно стало.
Там ні, там нормально, там просто тебе лякають. А! До побачення! А можна як то вийти? Давай так, у мене є план стелсу. Ми кидаємо цю хату начисто. Далі я не вигадала, але перша частина плану мені подобається. Зараз ми човен робимо, і потім швидко влітаємо в човен і вилітаємо звідси намертво.
Так, так. Так, так.
Угу. Мені здається, <laughs> мій план тобі не дуже сподобався. Ну, добре, щасливо залишатись. А, ну, або мені щасливо залишатись, бо я помру зараз.
Ну добре, добре, де ти є? А, хто це такий? Іди сюди. Дивись, де ти є? А куди ти побіг?
Там біля тебе руки, які тебе з'їсти хочуть.
Вони мені махають.
Да, вони привіт передають тобі. Кажуть, давай обійматись, я буду твоєю файною дівчиною.
Так. Так подивись, подивись, він так і каже. Де ти є?
Ну да, так іди.
Іди сюди.
Якраз в тебе дівчина з'явиться.
Дівчина, телепортуйся до мене.
Що?
Ну, телепортуйся до мене, покажу тобі свою нову дівчину.
Так я тебе бачу. Я на іншому острову.
А, так, а де?
Так.
А, бачу.
Ех, не достаю.
Що, обійняти своєю файною дівчиною не хочеш?
Не дуже.
Подивіться, що за хлопець. Не хоче... Та ідіть в баню своїм I see you. I hate you. Hate you.
Нет!
Як?
Ех.
Пообіймався? Приємно? Я так розумію, не дуже.
Це, мабуть, так. Угу. Відчуваю себе, наче одружився не по своїй волі.
Ой, в іншу сторону шмаляй! В іншу сторону! Там монстр!
Куди, куди?
Твою наліво в іншу сторону. В іншу сторону. Так, lucky block, lucky block, lucky block.
О, давай, дістаньте мене.
О, в нас є коти! Армія котів. Да, там файні квіточки.
Глянь! Іди сюди.
Я не знаю, люди, господи, я смерть бачу свою.
Іди сюди, глянь.
Вже сотий раз на рік. Ну, квіточку я бачу, да, файна квіточка.
Глаза води. А, он! Дивись. Так це квітка їсть корів. Дивись, дивись, дивись.
Да, і тебе з'їсть залюбки.
Глянь, не достає. Зараз я їй допоможу.
Вона і тебе з'їсть. <laughs>
Та блін, вона там не може пройти.
Да, зараз вона з'їсть тебе теж залюбки.
Диви, диви, диви. Їсть корову.
Не переймайся, вона зараз тебе з'їсть залюбки.
Я ухиляюсь.
Ухилянт. Коти то святе. Так, і тобі краще зараз бігти, до речі, тому що я... А, ні, можна не бігти. Тут файні ресурси потрапили. Ну, вибачай, квіточку твою...
Металеве покращення?
Да, квіточку він не побачив, так?
А,
Ну, він не побачив, все нормально, да? Я нічого не побачив.
яку квіточку?
А, нічого, нічого, нічого.
От квіточки лежать. Ага, ти вже пішла? Стой. Що там?
Так.
А як тут зайти? Ага, о. Там зомбі. Так,
Тут є якась маячня, також тут є...
яка
You feel like some change of your dream or be... Зрозуміла.
Тут було два спавнери.
Ой. У нас вже ніч, нам хана.
А
Нам хана.
то тебе вбили тільки.
Ні. Це повбивали всіх моїх котів.
У цей момент я вставила запис іншого гравця, але через це основний запис не зафіксував момент, коли мене вбило блискавкою.
Смерть його. Ну, він реально безсмертний.
І той чувак теж. Але вода допомагає вижити в таких модах.
Ну, він безсмертний, схоже.
О!
А!
<laughs>
В мене було це вимкнено, але я не знаю, як вона вбила.
О!
Образливо. Де мої речі?
О, це ж моя подруга. Танцює.
Да, у вас перше побачення, вирішили потанцювати разом. Ти куди? А це за мною виїхали чи за тобою?
За мною О,
А, за тобою виїхали. А, все, і за мною теж виїхали.
боже мій.
Вийдуть, все. Все, нам хана. Оця чепушня, яка ви бачите зараз на екрані, вона вбиває все. Вона вбиває все і всіх. А, і інша чепушня, яка вбиває все і всіх. Тут дві чепушні, які вбивають все і всіх.
О!
Три чепушні, які вбивають все і всіх.
Soul Seeker. О, добрий день. Що це за павук?
Давай більш в камеру. <laughs> Во, нормально.
Що це таке? Так, вода. Ух, вода рятує.
Боюсь, для нього вода тебе не врятує.
О, ага.
Тебе піран'ї з'їсть. А, тепер воно до мене йде.
Ну, бажаю удачі.
Мені подобається ця гра. Цікава гра.
Виживаю. Ого, скільки їх.
Я ж кажу.
О.
Я б... Ну тільки я хотіла бути оператором.
<laughs>
А що мені тепер знімати? Хто за нами на цей раз виїхав?
Ой. Так, зараз, почекай. Мені треба трохи покрафтити, аби був контент цікавіший. У мене таке це в кого?
А, все, нам хана, нам хана, нам хана. Ця шняга вміє лазити по деревам. А. Ну, або вміла лазити по деревам. <laughs> Молодець. Так, давай на такій ноті будемо закінчувати. Ти мені зараз скинеш і ми закінчуємо.
О, тримай.
Дякую. Все, тепер давай закінчувати на файній такій.
О.
А, мені здається, нам хана.
Тільки не впади.
Нам хана. <laughs> За нами виїхали. За нами виїхали. Так, добре. Що ж, давай закінчувати дану серію. Сподіваюсь, любі друзі, вам сподобалось. Я не знаю, чи буде тут одна частина чи дві частини. Але сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Вам було цікаво слухати, дивитись, і воно було для вас кумедним. Головне, що для вас воно було кумедним, і вам воно підняло настрій. Як нам підняло настрій його записувати. Тобі ж підняло настрій його записувати?
Так, було дуже весело.
Ось. Повинно бути страшно, та, ну, а нам весело. В принципі, нормально. Так, добре, дякую всім за перегляд. Дякую за те, що дивились даний відеоролик. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Що ж, всім bye. Всім bye!
Bye, bye, чао.